Ну, 5-5, ну, напевно, звичайно, для вболівальників він такий класний, багато голів забитих, але я рахую, що, ну, ми сьогодні втратили два очка. Хоча можу сказати, що при рахунку 2-0, коли ми невдачно, можемо сказати, почали матч, коли Металіст за рахунок наших індивідуальних помилок забили два гола, ну, думав, як перевернути цю ігру. І самі хлопці проявили характер і зрівняли рахунок. Потім була така, можемо сказати, перестрілка забитих голів. В перериві я сказав, що треба додати більше флангових, треба скривати, тому що середину поля закривали. Включили швидкість, і хороша передача була, і забиті голи. І вийшли вперед 5-4, в принципі, і гра давалася нам, і ми створили ще не один момент. І можу згадати, і в Кльоца хороші моменти були, з убойної позиції, де не забиті були голи. Тому якби такі моменти треба вирішувати і закривати ігру. А так воно все на тоненького привело до пропущеного гола, дуже легко дали футболісту Металіста подати і розстріляти наші ворота. Хоча ми грали тільки на перемогу, йшли до кінця, у нас було два, ну, таких неймовірних моменти, де дуже добре зіграв воротар Металіста. Тому, ну, так в цілому, за виключенням, звичайно, там тих помилок, я думаю, що ми могли в другому таймі на більше розраховувати, ніж на нічию.
Зустрілися дві команди, які, в принципі, в плані захисту до них не було претензій. І от вони по 5 голів один одному забивають. Що це за аномалія?
Ну, це дійсно, ну, у нас проблема, це вже ні для кого не секрет, що з захисниками у нас, ну, дійсно просто біда. Ми вже, у нас не вистачає кадрів, у нас і травмовані є, і є футболісти, які дійсно зараз не в кращій формі, можемо так, знаходяться, але в нас немає ким поміняти, тому вони сьогодні і грають. І тому, на превеликий жаль, ми дуже легко Металісту сьогодні дали забити 4 гола в першому таймі. Ну, дуже легко. Так не можна і грати, тому що люба флангова передача чи стандартне положення ми програвали. Хоча в нас є 5 футболістів, які високого росту, а вони програють боротьбу. Тому дійсно в нас є проблема, ну, якби, але ми питаємося ці проблеми вирішити. Дай Бог, щоб кадрові втрати у нас сьогодні було 4 травмованих, плюс Лебеденко пропускав, 5 футболістів. Ми чекаємо з нетерпінням, коли вернуться в стрій, і щоб була вже конкуренція і вибір футболістів.
З точки зору психології для вашої команди на майбутнє це плюс, цей результат чи мінус?
Ні, зараз я не бачу плюса, мінус, тому що хлопці прийшли всі в роздягальню і опустили голову і сидять без настрою. Тому я думаю, це точно не йде нам плюс. Хоча характер є, молодці, то що перевернули гру, така вона була спочатку важка, вони перевернули. Тому я думаю, що це не в плюс, то точно.